Він думає, що він пуп землі. Він все може, він все обіщає, він все розказує, як йому выгодно. Чи є у вас з ним майбутнє? Давайте спочатку подивимося, хто ви. Чи є у вас з ним майбутнє? Так. Ви, може, или працюєте разом, или щось у вас, ну, скоріше всього, ви працюєте. Хтось із вас одружений. Хтось із вас одружений. Карта падає. Є прихованість у мужчини якась, щось приховує. Ви оцього розстроєних чувствах, скажу. Він думає, що він пуп землі. Він все може, він все обіщає, він все розказує, як йому выгодно. Як йому выгодно. Для нього выгодно, щоб було. Чи є майбутнє у ваших стосунках? Є щастя, є радость. Ну це недовго. Ну це недовго. Мужчина нічого рішати не хоче. Йому зараз хорошо і слава Богу. Його тримає жінка. І не то, що тримає, в нього є жінка. Нічого він робити не буде. Він боїться щось навіть сказати або щось починати. Ця людина непредсказуема. Но майбутнього я не бачу. У вас друга людина і нова людина. І теж скажу, що теж ви вместе працюєте. Отак.